Сьогодні, 26 квітня, вважається днем смерті Володимира Івасюка, видатного українського композитора, автора всім відомих «Червоної рути», «Водограю», «Я піду в далекі гори» та ще багатьох інших. Саме 26 квітня 1979 року мати композитора Володимира Івасюка повідомила міліцію тодішню про зникнення свого сину. За 2 дні до того відомий виконавець вийшов зі своєї львівської квартири та попрямував до консерваторії. Більше живим його не бачили. Про таємницю смерті Володимира Івасюка і чому ця тема досі не дає спокою представникам російсько-радянських спецслужб будемо говорити далі із освітянином та краєзнавцем Любомиром Войтовичем. Пане Любомире, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слава Україні, героям слава, доброго вечора.
Пане Любомире, ми знаємо, ви давно заопікуєтеся цією темою, так і не лише доглядаєте за тим місцем, де знайшли загиблого Володимира Івасюка, тіло так повішеного, ми про це детальніше поговоримо, але і на досвіді своєї родини ви відчули певний тиск. Так? Розкажіть про цю ситуацію для початку, як це відбувалося?
Ну, радий вітати вас всіх, студія, гості. Ми, знаєте, тема Володимира Івасюка, вона в моєму серці вже дуже і дуже давно. І розпочалась вона ще з 1993 року, коли ми з вчителями 41-ї школи, яка є у Брюховичах, винесли камінь на місце загибелі, на місце, де знайшли тіло Івасюка, де його було повішено. Власне, це не самогубство, а повішення нашою совєтською системою. І ми винесли туди камінь, облагородили це місце, ставили свічки, щороку його прибирали. І раз в тиждень ставили, бо дерево, на якому висів Володимир Івасюк, це дуб такий, як в вигляді хреста. На одній з правиці цього дуба було знайдено тіло Володі. І ми туди постійно ставили прапор. Прапор зникав. Прапор зникав, хто його забирав, що з ним творилося, невідомо. З часом це дерево було підлито, напевно, якимись сумішами, тому що дуб не був дуже старий, але він був знищений. І вже коли я прийшов працювати в школу, а я виріс в Брюховичах і вчився і працював в 41-й школі, ми з дітьми зробили таку краєзнавчу експедицію, пройшли від місця, де проживав Володя Івасюк, до місця ймовірного закатування, до місця, де знайшли тіло, до Личаківське кладовище. І після того ми випустили шкільну газету. Після, як вийшла шкільна газета, ще були тоді стаціонарні телефони, дуже мобільні телефони не були поширені. І мені Зателефонували на домашній номер телефону. Бабця моя, вже й немає, хай з Богом спочиває, підняла слухавку і каже: тебе хтось просить. В телефоні був чоловічий голос, який, це нагадую, це 2003 рік, який сказав: я знаю, де працює твоя мама, я знаю, де працює твій батько. Якщо ти не хочеш, щоб маму збила машина, а батька збив потяг, а вони працювали в дотичності, власне, батько був на головному вокзалі, кинь тему Володимира Івасюка.
Нічого собі.
Спочатку стало, ну, не страшно, але трошки не по собі, тому що, по-перше, такий рік, ми говоримо про патріотизм, про відновлення України, а тут така тема, ну, щось може з тобою статись. Десь до півроку мені, ну, я це так в собі переживав, але потім, ну, якщо не ми, тоді хто? І ми запросили дуже багато преси, водили туди телеканали на це місце. На жаль, з кожним роком це дерево всихало, і на сьогоднішній день залишився лише камінь і встановлений такий монументальний пам'ятний хрест на місці загибелі, де знайшли тіло Володі. І щороку ми туди ходимо, вшановуємо його і в день народження, і в день смерті. Цього року ми плануємо з військовим оркестром, також військовими же хлопцями, прийти і заграти відомі твори з дітьми, з учнівським самоврядуванням. Тема Володимира Івасюка, вона, напевно, буде вічна і вічно буде болюча для всіх українців. І не тільки українців, а тих, хто хоче знищити і затерти пам'ять Володимира Івасюка. Бо, власне, перед ефіром я собі просто проаналізував інтернет-ресурси, і не на всіх сайтах написано вбивство, а є написано самогубство. Чому до сьогоднішнього дня далі самогубство? Чому ми говоримо про ці його, що десь Володимир Івасюк був психічно неврівноважений, психічно неврівноважена людина.
Ну, власне, в цей момент радянська влада, вона всіма можливими методами намагалася довести, що Івасюк закінчив життя самогубством. Так? А про що свідчить інша версія? Тобто не версія вже доведена, так, що Івасюка вбили. Які були свідчення прямо на місці, коли знайшли тіло, по чому можна було відразу сказати, це не повішення?
Так, ну, бачите, дуже багато було розслідувань. І, ну, по-перше, людина, ми говорили з психологами, людина, яка хоче закінчити життя самогубством, вішається так, щоб його знайшли. А тіло Володимира Івасюка глибоко в лісі, глибоко в лісі. Плюс воно було підвішене. Володимир Івасюк не висів, а він був підвішений на півзігнутих колінах, з розкиданими нотами, опущеними і трошки загнутими за спину руками. Бо я говорив, в той час ще жив слідчий, який в Брюховичах знімав тіло Володимира Івасюка.
І з пошкодженими очними яблуками, з синцями, які говорили, що це покусали десь муравлі. Ну, тобто це, в принципі, був фальсифікований фарс, який радянська система хотіла вшити в голови, як в більшості робила пропагандистська система і робить до сьогоднішнього дня. Але ну, свідомим людям, патріотам це не вклеїш. Тобто це було вбивство, і ніхто не має права навіть на сьогоднішній день говорити, що це
Могло би бути самогубство, я так розумію.
самоповішення. Однозначно, тому що ну, єдина система була тіло.
Вам, до речі,
Так, що це так.
пане Любомире, вам, до речі, вдалося встановити будівлю, де якраз могло статися вбивство, і, відповідно, місце, де Володимира Івасюка було знайдено повішеним. Розкажіть більше, що це за будівля і чому варто говорити, що саме там могло статися вбивство?
Ну, за словами очевидців, свідків, сусідів, як ми спілкувалися з ними, бо це будинок, на території, на якому стоїть в межах цієї території є музей зараз Дзиндри. І на цьому <clears throat> пагорбі був особняк, в якому жила звичайна сім'я. Але наш ветеринар, який колись працював в Брюховичах, говорив, що навіть за перепрошенням свинку щепити не допускали на подвір'я. І сусіди розповідали, старші люди, що вночі там було чути крики, там приїжджали туди вантажні машини, що привозили, чому були чути крики. Ну, до сьогоднішнього дня невідомо, і дуже швиденько ця територія була облагороджена і закрита, напевно, від істориків і етнографів, які могли це розкопати і довести, що ну, там було знищено не одна людина. Ну, і, ймовірно, там було вбито і Володимира, закатовано вже Володимира Івасюка, тому що це місце вже не дуже далеко знаходиться від місця, де знайшли тіло, від цього такого в лапках славетного дуба.
Угу.
Ну, ви казали про те, що отримували погрози, так, не так далеко, це 2003 рік, але це далеко від Радянського Союзу. А от у 2007 році було відновлено слідство. І як згадує тодішній заступник генерального прокурора, так, він мав інформацію про те, що томи справи цієї вони знищені. Але дуже був подивований приємно, що львів'яни таки змогли копії цих справ залишити, і тоді вдалося слідство розпочати наново і встановити, що, власне, КДБ напряму причетне до його смерті. А який мотив взагалі міг бути у КДБ на цей момент, аби, ну так, скажімо, демонстративно навіть вбивати і завішувати на дерево відомого композитора?
Ну, як на мене, це, звичайно, що система хотіла показати: ось нам маєте вам українська пісня, українська думка, українська душа. Так буде з кожним. І вони вбили не пісню, вони вбили не мову, вони вбили тіло. І це навпаки спровокувало на більший такий вибух емоцій українців. Тому що вбити і закатувати людину, яка відмовлялась писати російську пісню, яка відмовлялась виконувати пісні російською мовою, яка прославляла Україну з славетними Червоною рутою, Водограєм, «Я піду в далекі гори», Україну на весь світ. Ну, це, не, звичайно, що не було вигідно, тому що були Машеньки і Коленьки, які мали співати на великій сцені, а тут двічі виграти фестивалі в Сопоті, ну, це непросто. І
Ну, це для тих, хто не знає, фестивалі в Сопоті на цей момент можна порівняти із теперішнім Євробаченням, ну, по своїй суті.
так, двічі виграти Євробачення, як на сьогоднішній день. От, і тому система хотіла показати, звичайно, що вже історія цього не покаже, але я так думаю, що і Володимиру Івасюку також неодноразово були погрози про те, не лише прохання, а були і погрози від системи, щоб він був їм підвласний. Бо, звичайно, мати такого відомого композитора, автора, виконавця, як Володимир Івасюк, під своїм крилом, який би пропагував радянську систему і популяризував, було дуже вигідно. Але Володимир Івасюк – це сильна людина, і він вічний, і він житиме вічно. І, власне, я ще хочу один момент підкреслити, ми в Брюховичах двома громадськими організаціями, Фундація «Перспектива» і «Разом до змін», встановили, ну, з великими потугами, але встановили пам'ятник Володі Івасюку. Це практично двометрова фігура Володі зі скрипкою на серці, стоїть в самому центрі Брюховичах, на вулиці Володимира Івасюка. Проект погоджували з двома сестрами, з пані Галиною і пані Оксаною. Наш скульптор Любомир Кукіль, який ночами працював над цим проектом, пам'ятник фантастичний. І такі нюанси, знаєте, коли приїхали пані Оксана оглянути пам'ятник до його відкриття, вона каже, я мушу подивитися, чи це Володя. Ну думаю, ну як ж можна подивитись? Ну, та я бачу, що це Володимир. Вона обійшла пам'ятник і каже, так, це Володимир, тому що він, власне, цієї фірми носив джинси Мальвіна, і ямочка, яка на підборідді Володі є, каже, в нього у нас з'являлась ну, в ряди годи в році отака маленька ямочка. І пам'ятник Володі Івасюку є без вусів, бо ми знаємо, що і на світлинах бачили, що інколи Володя носив вуса.
Угу.
Але наскільки Пані Оксана, сестра, сказала, що батько дуже любив Володю без вусів. Просив, каже, щоб Володя ходив без вусів. І на пам'ятник Володимир Івасюк, молоденький, без вусів, з скрипкою на руці, на серці, скрипка без струн. Це символічно, тому що струни зірвані, але скрипка на серці є. Це один з інструментів, яким Володимир Івасюк володів. І на руці символічно є годинник, на якому стрілки зупинені, вилиті в металі, зупинені на тому часі, коли було знайдено тіло Володі в лісі.
Ви казали, що з великими потугами, а хто був проти встановлення цього пам'ятника, чи як розвивалася ситуація, якщо якісь були певні проблеми чи питання про встановлення пам'ятника?
Були люди, які не хотіли пам'ятник, були люди, які хотіли на цій території, можливо, бізнес, але завдяки доброму розумінню селищної ради в Брюхович це нам вдалося відбити. І пам'ятник коштовний, ви розумієте, в бронзі вилитий, він дорогий. Було співфінансування селищної ради і меценатів, і ми таки це зробили. Це була заради цього пам'ятника ми відкривали громадську організацію, де в одному в статуті один з пунктів було це відкриття пам'ятника Володимиру Івасюку Брюховичу.
Ми дякуємо вам. Я лише хочу додати, що на початку 70-х, тобто в 1972 році, якщо точніше, були заарештовані відомі такі дисиденти, як Іван Світличний, Євген Сверстюк, Василь Стус, Леонід Плющ, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Осадчий, Іван Гель, Ірина Стасів, Калинець, Стефанія Шабатура. У лютому 1972 року посадили за грати Юрія Шухевича. Тобто це була системна акція по знищенню українського опору.
Пане Любомире, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися, і дякуємо, що не даєте забувати пам'ять Володимира Івасюка і за встановлений у Брюховичах пам'ятник.
Вам.
Ми говорили про загибель, про смерть, про вбивство радянськими спецслужбами українського відомого композитора, якого пісні, якого знають усі, це «Червона рута», це «Я піду в далекі гори», це «Водограй» і багато інших. Говорили ми про це із освітянином та краєзнавцем Любомиром Войтовичем.